Ну, незаконно, а, ну добре, ти незаконно, да, да, все, будь ласка, до побачення, от вам двері, от вам цей вихід, ви незаконно, чи як?
А, ну добре. Ну, то да, да. Та-та-та. Ну, та, та, та так само можна будь-кого брати з вулиці.
В умовах держави, почитайте рішення, останнє рішення щодо, щодо суду щодо релігійних переконань. Ще зараз задача, ви не по релігійних, а по яких?
Я не, я не по релігійним переконанням. Ні. Підробка документів.
По яких документах?
Я жодного підпису не ставив, щоб сюди попасти.
Так, а які підписи ви хотіли поставити?
Ну, дивіться, має бути військовий квиток мій, правда? Має бути В Л К. Має бути, а, має бути повне В Л К, має бути всі аналізи.
Ну.
Так чекайте, на В Л К вас возили,
Де це все є?
А ні, а що, а що ви взяли, що має бути повне В
ви відмовились.
Ні, цього не було.
Л К, ви що, в спецназ набираєтесь чи що?
Ну, тобто, є процедура.
Ну і що? Для якої процедури? Так ви знаєте процедуру для того, щоб її оскаржувати? Процедура, у вас по великому рахунку руки, ноги є, і це достатньо для військ-, військовий стан.
Ну, Т Ц К зараз цим і з цим працює.
Прошу? Так, а це передбачено законодавством. Що ви взяли, що вам зараз будуть робити рентген, Ем Ер Те, ще там щось? Ні, та руки, ноги є і пішли. Якщо руки, ноги є, в принципі, цього достатньо.
Ні, є закон.
Ні, так я вам ж кажу закон, так ви почитайте, але читайте весь закон, а не тільки там, десь вам там адвокат порадив почитати, чи ще щось.
Ну, є скорочена процедура, є розширена процедура В Л К.
Є декілька випадків.
Але вона має бути.
Прошу.
Але В Л К має бути.
Ну, то лікар, напевно, вас оглянув.
У мене його не було. У мене не було В Л К.
Ну, ну, дивіться, менше з тим.
А чого ви відмовились? Чого ти відмовився?
Коротше, будете то розказувати в тюрмі.
Процедура в Т Ц К.
Добре, бо я не буду з вами стільки морочитись. Тут В Л К, тут мені то, тут то.
Чекайте, не, не нервуйте.
Там будете мати медогляд, і там буде спеціальні служби, там вас провірять вздовж і впоперек.
Чекайте, не нервуйте.
Я не маю часу. Я не то, я не кой. Якщо ви хочете відпетляти, я вам ще раз говорю, що цього не вийде. Ви звідси підете або служити, або в тюрму.
Що значить петляти?
Ну, інакших варіантів нема. І хай вам розказують адвокати, що хочуть.
Чому?
Потім будете в суді і будете адвокатів питати, а чого ви казали так, а сталося не так. Ну, бо не так, бо тому що ніхто військовий час, по-перше, не так давно для юридичної юриспруденції, для практики, для формування практики, вони дупля не відбивають, що там відбувається, як. А зараз взагалі цілком держав-, державна політика вижити державі загалом. Розумієте? І, в принципі, всі права порушені, наші загалом. І ніхто нас не питав, хочемо ми цього чи не хочемо. Всіх права порушені. Розумієте?
Насправді у нас дуже багато питань до того, що говорить ця панянка, але я спробую не бути багатослівною. Ми досі живемо в країні, у якій, на нашу думку, існують закони, які би, по суті, мали би працювати. І хоч ця слідча Д Б Р дуже сильно нищить мою віру в цінності Д Б Р, які вони дуже красиво написали на своєму сайті, ми здаватися не будемо. Зі своєї сторони, розуміючи Конституцію України, Кримінальний кодекс, адміністративний, Закон України про право на справедливий суд і так само Закон України про Державне бюро розслідувань, я ще раз подала повідомлення про злочин, тільки цього разу в Д Б Р на Д Б Р. Якийсь такий сюр. Зазначивши про погрози цієї пані під час виконання службових обов'язків. Одночасно я відправила листик до Сіполу, так як ця панянка там проходила навчання і казала, що отримані знання вона буде використовувати для захисту безпеки громадян і правової демократичної держави в цілому. Насправді, коли я вперше подавала про злочин в Д Б Р, це ще було в квітні. У мене були, <laughs> як тепер я можу сказати, завищені очікування від того, як вони працюють. Мені дуже сумно це усвідомлювати, хоча я сподіваюся на те, що вони просто помилились, наймаючи таку людину на роботу. Дивно, що такі люди працюють в правоохоронних органах, які навіть не знають основ Конституції. Але Бог з ним. Мені ще так само сумно усвідомлювати, що Д Б Р займається також військовими злочинами, наскільки я зрозуміла. І коли я, наприклад, повідомляла про злочин, я додавала докази. Там було більше десяти елементів різного формату, тобто це були як і розмови, як і повідомлення, як і переписки, і решта речей. У нас є ще більше, але <laughs> ніхто не питає. <laughs> От, ем, і коли у відповідь я отримую те, що Державне бюро розслідувань просить Т Ц К провести перевірку, і в результаті мені приходить лист, в якому пише про спробу незаконного перетину кордону, затримання працівниками е- прикордонної служби, і взагалі нікого не цікавить те, що це все просто якась нісенітниця, є свідки, які бачили, які були на місці події. Поліція за поза як сто днів, і Д Б Р, і поліція, і решта органів, ніхто ще досі не поцікавився, а може все-таки не все так, як пише то Т Ц К.
Ем, от, і мені сумно, що я усвідомлюю, що, можливо, навіть якщо і наші військові подають повідомлення про злочин, до них відносяться так само. Ми таке покоління, яке виросло в незалежній Україні, в демократичній Україні, своїми нюансами, але все ж. І ми завжди будемо боротися за, за людей, які нам дорогі. Ми завжди будемо боротися за справедливість, і ми будемо використовувати абсолютно усі існуючі і неіснуючі методи, аби цього добитися. Так як ледве не у всіх попередніх відео я згадувала про Т Ц К, це відео не буде виключенням. Я знаю, що є люди, які живуть в Хусті. Напишіть мені, будь ласка, чи відбувається ремонт в Хустському Т Ц К. Тому що, наприклад, на сайті Прозоро є один тендер на капітальний ремонт, хоча я не дуже розумію, яким чином новий унітаз і фарбовані стіни допоможуть мобілізаційній підготовці. Ось це ще, до речі, цікавий факт, хто любить такі речі. Один із найдорожчих капітальних ремонтів Т Ц К, які є на сайті Прозоро, якщо я правильно проаналізувала платформу. Ось. До речі, це те саме Т Ц К, яке часто згадується в новинах, принаймні згадувалось так точно, де люд, у людей була спроба самогубства, звідки люди їхали і помирали по дорозі з епілепсією. Ось, вони отримали двадцять три мільйони на ремонт. Як це працює, не знаю. Для людей, які е, лише чекають, щоб написати, що це ІПСО, е, мені перш за все хочеться запитати, чи часом ви лелеку головою не зловили. А друге, ще є люди, які кажуть, що публікуючи такі відео, ми працюємо на ворога. Можливо, якщо ваш ворог – це незалежна правова Україна, яка перемогла Рашку і перемогла внутрішніх щуриків, то та, ви цілком праві. Таким чином можна це трактувати. Ось, нашому поколінню просто не лишається нічого, окрім того, щоб публікувати такі відео і писати звернення, повідомляти про злочини і так далі. Тому що чомусь працює зараз це так, що якщо відео дійде до верхів, то, можливо, щось таке і зміниться, можливо, якийсь вплив на це буде. Дуже хочеться, аби люди старшого покоління викинули з своєї голови совєтське мислення, ось, і взагалі все російське, що є у них в свідомості, і нарешті почали бути частиною демократичного світу, навіть в країні, у якій іде війна. Для людей, які опинилися в такій же ситуації, як ми, і які теж не планують здаватися, пам'ятайте про те, що в інтернеті є контакти різних органів не тільки всередині нашої країни, але й за нашими межами. Про цю проблему треба говорити, тому що це двадцять перше століття, викрадати людей, бити людей, знущатися над людьми і апелювати, що у нас війна, Ну, це не окей. І для людей, які вважають, що такі інструменти окей, можливо, ви нащадки Совєтського Союзу, ось, бо там таке було, можливо, ви приїхали з Сирії або з Північної Кореї, або з якогось, я не знаю, Іраку, Ірану, де дійсно є така мобілізація, була в історії така мобілізація. В цивілізованому світі все трошки не так. В цивілізованому світі люди знають, що якщо вони боротимуться і ризикуватимуть своїм життям, держава буде на їхньому боці, а не проти. Наші військові заслуговують теж на таке ж відношення, на повагу, на те, щоб бути почутими, на те, щоб відчувати підтримку людей і підтримку держави. Натомість все те, що відбувається в країні через дії Т Ц К, на жаль, вони провокують лише негативні настрої всередині країни. Можливо, варто таке щось змінити, можливо, варто переглянути способи і методи виконання мобілізаційних планів. Не знаю, розумні люди мають приймати рішення.
Документи свідчать про те, що Т Ц К справді не існує, воно не зареєстроване. Ми говоримо про Вінницьке обласне Т Ц К.
Як незареєстрована організація може бути озброєним угрупуванням в місті Вінниці, ходити спокійно по вулицям і, саме головне, ловити громадян України і відправляти на війну? Як? Як це можливо?
Ніяк. Такого неможливо. Згідно законів Конституції України такого неможливо. По-перше, працівники Т Ц К, навіть якщо припустити з того, що вони пишуть і в тій самій відповіді, що вони начебто є військові. Якщо вони дійсно є військові, то згідно міжнародного права вони не можуть навіть цивільних торкатися. На жаль, люди цього не розуміють. Т Ц К, я вам ще раз хочу наголосити, не є військовими. Вони входять в структури Міноборони, але вони не є військовими.
В чем ваша функция? Простите? Я полиция. Зачем вы нам нужны? Кроме как для сдерживания определенных элементов. Вы для охраны тех, у кого есть деньги, статус, интеллект, от тех, у кого их нет. Вы как часовые по ту сторону ворот. Удерживаете отребье снаружи. Однако здесь, по эту сторону, у вас нет никакой функции. Вам стоит помнить об этом.